Я от вона приглашала,
Якби ще хто, то ще хуже.
А я
Сьогодні ми проводимо загальні збори громади нашої сільської ради. До сільської ради включено у нас три населених пункта, три населених пункта, три населених пункта: Георгіївка, Малий Керменчик, Новопетриківка, Ялинка. Ініціаторами цього проведення зборів сьогоднішніх була група наших жителів, які одинадцятого лютого прийшли до сільської ради. Протокольно це було зафіксовано, що вони прийшли і вирішили, винести, вони ухвалили таке рішення вісімнадцятого лютого провести загальні збори і відкриту сесію депутатів сільської ради з питання е, податок на землю, який встановлено у дві тисячі шістнадцятому році. Основне питання – це чому у прошлому, у минулому році була ставка нуль цілих одна десята відсотка від вартості земельної ділянки, у цьому році вона становить один процент. Значить, з питання того, що сесії не буде сьогодні відкритої, тому що відповідно до чинного законодавства депутати не мають права змінити те, що вони прийняли півроку назад. Зміни доповнень до сесії, яка відбулася тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, не було. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року процентні ставки земельного податку вступили в силу. Відповідно до цього, якщо є в когось якісь питання е, компетентності депутатів того скликання, яке було до виборів п'ятнадцятого року, питань немає. Пожалуйста, в судовому порядку, правомочність, неправомочність, це ми можемо вирішити. Є на те в нас суд. Но рішення даного сільського совета може бути змінено в судовому порядку, це один з пунктів, другий з пунктів вищестоящою радою, тобто районною, обласною або Верховною Радою. Радою. Але відповідно до законодавства і закону про податок, за півроку до наступного календарного року встановлюється ставка цього податку. Нашою державою встановлено було в п'ятнадцятому році єдиний податок нуль сорок п'ять. Це сплачували базові наші господарства, Южне, Прогрес і ті приватні підприємці, які офіційно були зареєстровані. Була ставка для них нуль сорок п'ять. Для тих, хто самостійно обробо- обробляв землю, була ставка нуль один від вартості землі. Сільською радою тридцятого червня, я вже казав, дві тисячі п'ятнадцятого року був, було вирішено, значить, питання було про місцеві податки на території сільської ради та встановлення ставки акцизного податку на території сільської ради на дві тисячі шістнадцятий рік. Було пропоновано і додаток до цього рішення. Змін до цього рішення ніхто не подавав. Ніхто не був ініціатором нічого. Цього ніяких змін не було. Обговорення ніде нічого не проводилося. Обговорення ніде нічого не проводилося. Обговорення ніде нічого не проводилося.
Бо ми нічого не знаємо.
Есть... Стоп. Стоп, подожди. Я докажу, потом мы вам надамо слово. И это. Если вы хочете превратить это все у беспредел, будем так казать, разговора не буде. Я вам сейчас объясню. У кого будуть які вопросы, ради бога, нормальным образом мы постараемся вам ответить. Если вас это не буде устраивать, э, гвалта и базара тут не буде, вы извините за выражение. Если мы будем работать, и мы решили, прийшли сюда для того, чтобы найти какой-то общий язык, какой-то компромисс, вопросов немає. Если вы хотите это превратить в балаган и так дальше, все, мы выходим.
Ну, закривай роти, пожалуйста.
Більше ми не будемо розмовляти на эту тему. Я об'яснив, що якщо нарушено було і е, сесія була неправомочна, питань немає. Є, я вам сказав, очередність її обжалування. Прийме суд, змінить, ради Бога. Прийме районна рада помінять, пусть міняє. Но є очередність прийняття певних рішень і так далі. Те, що не знали, там деякі не знали, почему-то мовчали всі до одинадцятого числа. Тепер воно все це випливає. Ця вся волна пішла по всьому району. Ця вся волна пішла по всьому району. По всьому району. Вопрос. Это не поняли наші сільські депутати, які були у тому созиві? Или это весь район не понял? От вопрос у мене, я задаю вопрос. Почему це так? Волна пішла по всьому району. Було это і в Старомайорській сільській раді, і в Октябрьській, я там присутствував на цих зборах, от ви ж, это.
Десять дней назад поселковий голова, сільський голова, ну яка разниця, був Октябрь.
Та я сільський голова, не поселковий. Ну да, я був у вас. Да.
Ви агітували нас, що у вас так хорошо в раді вашій.
Ні, ви ж не
Прийняли. Ні.
Да? Вот. Потом э, Старомлиновка,
Произошло. Точно така картина і в нас. тридцятого шостого Старомлинівська сільрада приймає рішення. От. Ну, вони говорять, що це рішення, ну це був проект. Це ми вже розібралися. У вас це теж був проект, як сказав голова сільради. Це був проект. Є процедура. І ще до цього проекту повинні дві групи, фінансова і земельна, винести на це рішення, на цей е, проект, винести своє рішення. Цей проект повинні прийняти чи не прийняти. Потім обговорюється в громадах. Є теж стаття, яка там днів двадцять чи місяць обговорюється в громадах. Потім тільки це рішення приймається і здається в налогову не пізніше двадцять п'ятого декабря. Не пізніше.
Та зміни ось до двадцятого февраля можна зробити.
То есть, нет, я слушайте. Зміни ці не до двадцятого, а до першого марта можна і змінити. І то, що вам кажуть, що не можна і змінити рішення попередньої ради, прийняте рішення попередньої ради, це неправда.
Новопетриківка, дальше піде Красна Поляна, это пішло все по району. Так получается так, що із сімнадцяти советів в районі чотирнадцять приймають одиничку, то есть один процент. Три совета прийняли нуль цілих п'ять десятих. Так получается, всі чотирнадцять советов зробили это неправильно. Так получается, я не пойму суть вопроса. Ви об- обґрунтуйте свій вопрос, и этот, если я не був компетентний, я вам сейчас отвечу.
Підожди, Васьо хотів сказати.
Если вы не понимаете меня, сегодня я пригласив сюди, е, е, на, на, це ж, на ці збори голову районної ради Кирило Сергій Дмитрович, він не приїхав, ну може під'їде, ну поки ще немає. Петрова Людмила Васильівна, це е, налогова інспекція. І Красьоха Віктор Іванович. Красьоха Віктор Іванович тут присутній, всі ви його знаєте. Якщо я вам щось неправильно об'яснив, или ви мене не зрозуміли, будь ласка, Віктор Іванович готовий відповісти на всі ваші вопросы. Вопрос опять стоїть. Мене інтересує один вопрос. Просто. Почему ті, які офіційно зареєстровані, я можу зараз перечень этот назвати, людей, які офіційно працюють, в яких офіційно є договори на оренду цих, цих земельних ділянок, повинні платити отаку суму, а кто-то должен платить, грубо говоря, сто п'ятдесят гривень. Тут у нас есть э, председатель Прогресс Виктор Петрович,
Олег Валерьевич, уже два вопроса к вам.
Вот, вот.
Вы начинаете Виктора Петровича.
Щас, секунду.
Отвлекаемся от, от, от программы.
Якщо він платить як е, е, керівник базового господарства, іде відчислення близько, ну от, на нього поки йде, тільки беремо за земельний податок на сьогоднішній день нуль вісімдесят один. Плюс те, що він зареєстрований і так далі, ну подобне. Там у них тринадцять пунктів. Но ми зараз беремо поки один, этот, нуль вісімдесят один. Поки розговор йде тільки за це. Якщо вопрос задається, якщо людина, яка сама обробляє землю, не згодна платити один процент від вартості земельної ділянки, будь ласка, обґрунтуйте це все. Були такі висказування, ви там бачили, що е, от ці збори, які були одинадцятого числа, Тичка Павло Володимирович виставив все це в YouTube, все це бачили там неоднократно і так далі, тому подобне. Хоча, хоча у вас нема ніяких офіційних документів для цього.
Ганьба! Такому голові.
У вас немає цього офіційного.
Для чого? Давайте не будемо на личности переходити.
Дальше.
Ми відвлеклися.
Давайте ми не будемо превращати це в балаган.
Ми від порядку денного.
Давайте я виступлю.
Вот.
Громада, я хочу виступити.
Дальше. Василь Володимирович, ну давайте виступайте, беріть раді полномочия і все.
А що це таке?
Так, шановна громада.
А чего стул кидаете? Человек хочет вопрос задать. Чего стул кидаете?
Шановна, шановна громада. Я був присутній, був депутатом, був присутній.
Тише, пожалуйста.
Був присутній. Віктор Петрович, ти теж був присутній. Собрання йшло в школі. Був присутній. Це було тридцятого числа. Там було розсматривано всього-навсього два питання. Перше питання. Признати Росію країною агресором. Це ми всі голосували. Друге питання було поставити проєкт, ну не постанову, тільки проєкт. Ви ще ж тоді виступали четвер, казали, що то був тільки проєкт.
Вот він на столі лежить.
Був проєкт. Проєкт був тридцятого числа.
Да, да.
Проєкт. А як же він був прийнятий за основу тоді? Коли був прийнятий за основу?
Почему за основу? Він вступив в силу з першого січня.
Я вам, за... я вам задав вопрос тоді ще. тридцятого числа на сесії. Це окончательне рішення. Казали, ні, ми потім соберемося, поставимо на обсуждення людей, хай люди прочитають, ознакомляться, потім ми соберемося і приймемо окончательне рішення. Я ще задавав вопрос такий. А що якщо з людьми заключений договор? Що я, виходить, платю, буду платити один процент і ще ж подоходний налог. Ви ще не поняли, що таке подоходний налог. Віктор Петрович об'ясняв. Об'ясняв Віктор Петрович? Тоді йому.
Я вийду, скажу, що я.
Ви були присутні?
Не, ну вам вопрос задаю.
Був тоді тільки проєкт тридцятого числа. Тільки проєкт був. Руку на серце, Віктор Петрович.
Був проєкт, да.
Ну не постанова. Все, оце боєць.
Не рішення.
А можна спросити, оце опластична ваша, ви прийняли ставку до прошлого себестоїмості землі или вже оновленої?
До прошлогоднього.
Був, був проєкт, то завжди були з громадою обговорити це все.
Правильно, а ще?
Ну ніхто нічого не обговорював, де воно висіло. Хто-небудь бачив, де висів цей проєкт?
Ні.
Ні.
Хто-небудь з громади бачив?
Олег Валерьевич, Не бачили.
Та що хочемо
Ніхто нічого не, якщо виходить, громада не обговорила, як ви можете приймати таке рішення? Оце питання. Не, не було не обговорення з громадою. Ви маєте право приймати рішення?
Змін доповнень не було.
Чого не було обговорення з громадою? Чого не було? Ви обязані були обговорити з громадою.
Так от спросіть, чому громада це не робила?
Ви голова сільської ради.
Чого не вносила?
Ви повинні були обговорити. Не, не було обговорення.
Рішення депутатів, рішення депутатів було, не моє було рішення особисте.
Рішення западало тільки за проєкт, ну не за проєкт постанови. Ви ж, воно записано, що ви ще тоді сказали, був тільки проєкт, ну не постанова. Я був присутній, я б ніколи не проголосував. Був тільки проєкт, воно записано на камеру.
Хорош.
Чи в четвертій
Вася, хватит.
Лариса Анатоліївна, я як було? Був тільки проєкт, правильно? А як же ви подаєте, що тридцятого шостого дві тисячі п'ятнадцятого вже проєкт постанови?
Та вон проект є, ну як ми подаємо?
Ну ви ж подаєте за основу, що ви вже подали в налогову, що тоді вже сесія рішила.
З першого січня воно вступило в силу.
А прийнялось, прийнялось, коли воно?
Сказали, що за півгода подається.
Коли воно було прийнято?
Депутаты не принимали, как
Не приймали депутати такого рішення.
Давайте в депутатів запитаємо. Депутати – це представники громади.
Шановні друзі, пробачте, я трохи хотів послухати.
Віктор Іванович, ну давайте ми розберемося самі.
Ні, е, пробачте, розберемося.
Ві...
Потім
Не надо.
Я почув вас, я почув, в чому розбиратися.
Підожди, підожди.
Був проект, був проект.
Ну не надо, був проєкт, да, ну не
Будь ласка.
Був проект.
була.
Ніхто цього е, не отрицає.
Група поддержки приїхала.
Був проєкт, ну він должен був ознайомити людей, громаду ознайомити.
От цього.
Дайте хай чоловік вислухає.
Віктор Іванович, по повістці дня, по повістці дня. Васьок, повістка дня. Де вона? Повістка дня сьогоднішнього вопроса. Ми відклоняємося, Віктор Іванович. От повістки дня.
Щоб не отклонялись от повестки дня сьогоднішнього вопроса, пожалуйста, Олег Валерьевич, яка повестка дня?
Та ви зібрали
Зачитайте повістку дня.
Питання було, я ж тільки що зачитував.
повістка дня.
Не, ви не все зачитали.
Ви не все зачитали.
Пожалуйста.
Протокол збори громадян села Новопетриківка від одинадцятого другого шістнадцятого року. За підписом голова зборів Пічка Василь Володимирович.
Як що там було?
Ухвалили вісімнадцятого лютого шістнадцятого року о десятій годині провести відкриту сесію Новопетриківської ради в присутності громади в Ялинському сільському клубі, де заслухати питання про зниження ставки податку за земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Дальше, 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 дальше.
І ще було піднято одне питання.
Продовження.
Дальше читай, продовжуй.
Заслухати звіт бухгалтера про використання коштів сільської ради за
Читайте, читайте.
Покажіть, покажіть, входящий номер, покажіть.
дві тисячі шістнадцятий рік. Де у нас присутній зараз головний бухгалтер?
Вголос зачитайте.
Ухвалили вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року о десятій годині провести відкриту сесію Новопетриківської сільської ради у присутності громади в Ялинському сільському клубі, де заслухати питання про зниження ставки податку за земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Вот воно, в мене те саме копія.
Голосували за одностайно.
Було питання підняти за
Дальше, дальше.
Де? Що далі?
фінансовий звіт перед громадою.
Де?
Що далі?
Іра, не
Ну,
Та немає там
Ухвалили.
ось він.
такого. Ну що ви, де ви, де там?
Ухвалили.
Я питав.
Ось написано, що заслухати звіт, ось пропонували
Ага.
Та ухвалили,
слухати.
Ні, то планували, а за ухвалили.
то пропоную.
Що ви прийняли рішення? Яке? Ви прийняли рішення, ухвалили.
Ой, ну все само.
вісімнадцятого лютого, повторяю, слухали і ухвалили — це дві великі
Ой, диви, які законники прямо.
Ну ви ж
різниці.
Оце ж вводимо в обман, в обман вводимо, сідай.
ухвалювали, виключати ухвалювали.
Ні, ви пробачте, щас. Шановні друзі,
Ми все слухали, та й все Про- Пропонували ми про фінансовий звіт
шановні друзі, тише.
Научить хай стульчики да на громаду.
читали. Читали.
Чого він тільки
Шановні друзі, давайте так. Е, всі погодяться з тим, що податки повинні всі платити. Хтось скаже, хто, що податки можна не платити, що це е, таке. Це закон, який повинні всі виконувати. Якщо виникло питання, що хтось прийняв незаконне рішення по нарахуванню якихось податків, що для цього робиться? Не збори громади, нічого. Якщо ініціативна група вважає, що порушено, депутати, є там порядок, вважають, що їхнє право порушено, і хтось прийняв незаконне рішення, то це рішення може бути відмінено вищестоящою або судом. Що стосується, сільська рада має право відмінити свої рішення.
Зараз громада все рішає, не всі.
Але, ви пробачте, ніяка громада не має права відмінити рішення сільської ради, е, депутатів сільської ради.
Да. Землі позабирали і нічого не можуть сказати.
Тільки депутати сільської ради мож, мають право відмінити своє рішення.
Відповідно до чинного законодавства, депутати не мають права змінити те, що вони прийняли півроку назад.
Тільки депутати сільської ради мож, мають право відмінити своє рішення. Але це не стосується податків. Згідно податкового кодексу, там є стаття, що зміни в бюджетному, в податках можна вносити не раніше, не пізніше, чим за шість місяців до подат-, початку податкового року. Всім всі погоджуються?
Ні, ні, ні.